Так, а з нами на прямому зв'язку просто зараз Володимир Куренной, народний депутат України п'ятого, сьомого та восьмого скликань. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, ви, мабуть, як і весь світ, сьогодні стежили за коронацією Чарльза. А які для себе особливі моменти відмітили?
Ну, перш за все, треба відзначити, що е, ця коронація е, в якомусь сенсі війде в історію не тільки тому, що е, на престол заходить е, найстарший е, монарх в історії британської монархії, і не тільки тому, що е, Чарльз третій, це третій Чарльз, який займає престол, і попередні всі Чарльзи були дуже такими несподіваними монархами і по-різному закінчували своє правління. Але дуже багато новаторських ідей, дуже багато реформаторських кроків і е, таких е, якихось речей, які ніколи раніше не були присутні е, в процесі коронації. І це говорить про те, що, по-перше, Чарльз третій буде монархом-реформатором, скоріш за все, він буде йти в ногу з сучасністю, і британська монархія буде модернізована.
Тобто, тобто ми правильно розуміємо, перепрошую, тобто ми правильно розуміємо, що якщо а, новий, новий король буде реформатором, то а, це означатиме, що він так само сприятиме а, ще більшій підтримці України з боку Британії.
По-друге, так, так. Тут треба сказати, що справа навіть не в тому, що будь-який король повинен підтримувати Україну, особливо король-реформатор. Справа в особистості самого Чарльза. По-перше, він не хоче бути, грати роль повністю відстороненого монарха, тобто того, а це традиційно для британської монархії, коли монарх стоїть над схваткою, коли він арбітр, він не втручається в будь-які політичні процеси. От якраз Чарльзи, всі, причому три, вони е, відрізнялися тим, що вони намагалися якось втручатися. І е, Чарльз третій, він вже навіть своєю позицією по українській війні, по е, агресії проти України з боку Росії, він продемонстрував, що він ламає цю традицію, бо монарх е, однозначно висловився, висловився на підтримку України, засудив Росію. Більше того, ну, це взагалі-то реч така дуже рідкісна для британської традиції, коли, наприклад, Чарльз назвав Путіна, порівняв Путіна, російського диктатора, з Гітлером. І це, я вам скажу, ну, це революція для Британії.
Пане Володимире, а на вашу, на вашу думку, а чим буде особливий саме Чарльз третій? От він реформатор. Чого чекати від нього? Яких реформ, яких впроваджень, якихось, можливо, нових дій, які неочікувані для Британії?
Ну, я вам скажу так, що, наприклад, ми сьогодні в процесі коронації побачили представників різних конфесій, в тому числі е, ісламської, іудейської, е, римо-католицької і так далі, е, православної в тому числі. І це вже, це для, я вам скажу, що для британської монархії це просто переворот в уяві про те, як змінився світ. І перш за все, я думаю, що Чарльз буде йти в ногу з часом. Він буде намагатися, щоб британська монархія як інститут відповідала сучасності, щоб вона не була, не виглядала як архаїзм. Бо насправді цей інститут дуже важливий, він, він відіграє дуже важливу роль для укріплення і стабільності британської держави. Але з іншого боку, є іноді у в суспільстві виникають питання, ну, чи не є це вже якимось застарілим інститутом. От якраз е, я думаю, що Чарльз буде робити все, щоб е, продемонструвати перш за все британцям і всьому світу, бо британська монархія це забаг... це набагато більше, ніж просто британська е, річ, британська історія. Дуже багато країн залежить так чи інакше, прямо чи опосередковано. І тому це дуже важливий процес, який, на мій погляд, буде впроваджувати Чарльз. Ну і друге, обов'язково, це легендарна економність е, е, Чарльза, і, скоріш за все, він буде максимально скорочувати, е, скажімо так, е, е, ті е, видатки, які е, фінансує народ Британії для утримання інституту монархії. Ми знаємо, що там є бюджет, який формується із податків, є бюджет, який формується із доходів королівської родини. Скоріше за все, буде перерозподіл цих потоків і будуть скорочені дуже багато. Навіть сьогодні ця церемонія, церемоніал е, коронації, він був набагато скромніший, ніж той, що відбувався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли е, була коронація, остання коронація, коронація Єлизавети
Пане Володимир, проте він був дорожчий.
Ви знаєте, що він був, він був набагато дорожчий.
Перепрошую?
От перерахували, враховуючи ну, зміни, те, що, що пройшло багато років. І виявилося, що це була найдорожча коронація.
Інфляція. Курсу, курсу фунту.
Ну, логічно, тому що, що попередня була сімдесят років тому. Е, Пане Володимир, у мене є до вас питання. От е, ви вважаєте, що Чарльз буде активно брати участь в британській політиці. В той же час е, є настрої е, до того, щоб е, позбавитися монархії в англійському суспільстві. Вони зростають, так? Смерть дуже популярної королеви, прихід Чарльза, який, ну, теж популярний, проте менш, ніж королева. Чи може от отаке активні дії Чарльза по втручанню в політику призвести до того, що монархії більше не буде в Великій Британії? Що політична, політичний дискурс почнеться навколо питання про те, чи має бути монархія, чи не має, і в кінці кінців її не буде. Чи можливо таке?
Ну, я скажу так, що такий дискурс існує вже і сьогодні, але він, якщо відверто казати, він займає достатньо е, таку маргінальну е, позицію в питаннях, які обговорюються британським суспільством. Бо насправді, якщо ми навіть той, так як ми кажемо іноді в наших засобах масової інформації, пишуть, не, не дуже популярний Чарльз, має підтримку сьогодні п'ятдесят відсотків британців, тверду підтримку. І ще е, порядка двадцять відсотків людей, які е, підтримують окремі його дії. Щоб ми розуміли, щоб ми не перебільшували значення отих антимонархічних настроїв, які існують е, нібито в британському суспільстві. Е, підтримка е, республіки у Великій Британії коливається е, від чотирьох до семи відсотків, і найкращі часи, коли республіканці отримували дев'ять відсотків, були після загибелі принцеси Діани. Тобто, так чи інакше, інститут монархії підтримується, ну, значною більшістю британського суспільства. Тим не менш, тим не менш, якщо я не думаю, що все ж таки він буде активно впливати на політику, я сказав, що він просто буде іноді просто впливати, ну і він це вже робить, і в тому числі українське питання, де він займає конкретну позицію. Він дуже серйозну позицію займає по екологічних питаннях, по змінам клімату, і так само висловлює, незважаючи на позицію уряду Британії. А от наскільки буде витримано оці е, межі, коли це перетне, скажімо, таку критичну масу, і після цього почнуться дискусії більш широкі в суспільстві, ну, побачимо, час покаже.
Пане Володимире, дійсно, час покаже.
Дякуємо вам.
Дуже вам дякуємо, що ви знайшли свій час долучитись до нас, поділитись своєю фаховою думкою з приводу коронації Чарльза третього. Дуже дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку був Володимир Куренной, народний депутат України п'ятого, сьомого та восьмого скликань.
От ми